Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні буду вам розповідати про те, які доходи вашої сім'ї будуть враховані під час призначення вам субсидії. Під час призначення субсидій враховують доходи домогосподарства, за який саме період залежить від того, у якому кварталі відповідно подається заява для оформлення субсидії від держави. У Міністерстві соціальної політики України надали відповідні роз"яснення. Значить, у міністерстві пояснили, що доходи враховуються за третій, четвертий квартали попереднього календарного року у разі, коли житлова субсидія призначається з початку неопалювального сезону, тобто з травня місяця, за перший і другий квартали поточного календарного року у разі, коли житлова субсидія призначається з початку опалювального сезону, тобто жовтня місяця. За два квартали, які передують місяцю, який передує місяцю звернення за призначенням житлової субсидії, в тому разі, коли житлова субсидія призначається не з початку опалювального або ж неопалювального сезону. У разі призначення житлової субсидії з початку опалювального сезону доходи у вигляді пенсії враховуються в розмірі нарахованої пенсії за серпень поточного року. У разі призначення житлової субсидії з початку неопалювального сезону доходи у вигляді пенсії враховуються в розмірі нарахованої пенсії за березень поточного року. У разі призначення житлової субсидії не з початку опалювального або неопалювальних сезонів враховується розмір нарахованої пенсії за місяць, що передує місяцю попередньому до місяця, з якого призначається житлова субсидія. Чиї доходи не враховуються при призначенні субсидії? Під час призначення житлової субсидії не враховуються такі категорії доходів. Доходів одного з подружжя, якщо обом більше ніж 60 років і вони проживають у сільській місцевості або селищах міського типу, доходів батьків у разі призначення субсидій студентам, які зареєстровані у гуртожитках за місцем навчання, доходів одного з батьків дитини у разі призначення субсидії другому з батьків з дитиною у разі, коли батьки розлучені або не перебували у шлюбі, а також осіб, які вважаються безвісно відсутніми за рішенням суду або мають правовий статус осіб, зниклих безвісти. От відповідні роз"яснення, які доходи вам враховують і які не враховують під час призначення субсидій. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.